З Днем захисника та захисниці України! Щиро дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість та відвагу. Ви ті, на кого рівняються мільйони, ті, хто боронять наш мир і спокій. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного тепла і непохитної віри у краще майбутнє України.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Ви справжні чоловіки, і ми пишаємося, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші і миру вам, дорогі наші захисники. Дякую вам за те, що ви в нас є.
Вклоняюсь перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
Вітаю з Днем захисника та захисниці!
Хай ні на мить тобі не бракне сил та віри.
Хай мужності буде бездонна криниця.
І ніколи не збиваються приціли.